Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. І знову, друзі, йдемо до бювета. Мушу вам показати, хто сьогодні приїхав з концертною програмою в Палац культури Шевченка. Зараз буде реклама концерту одного із відомих артистів, який кілька разів на рік приїжджає у Трускавець. А зараз ми знаходимося біля санаторію «Свитязь». В попередніх відео я розповідав про ціни проживання там в цьому санаторії. Ну, але, друзі, менше з тим. Сьогодні вже 12 вересня і зараз 17:20. І я думаю, що там вже дуже багато людей зараз зібрались на бюветі. Так що йдемо, друзі, зараз вниз сходами і також потім покажу територію навколо бювету. Я думав, що у Трускавці осінню буде набагато менше людей, ніж влітку. Ну, але сталося, друзі, навпаки. Бачимо, магазин Карлсон нарешті відчинений. Магазин східних солодощів. І бачимо, що люди всі поспішають сходами вниз, щоб не пропустити наступний концерт на бюветі. Більшість людей кожний день на концерт не ходить, а приїжджають на курорт, на відпочинок і один, два, три концерти за весь відпочинок відвідують. Але концерти, які відбуваються на бюветі, відвідують практично всі, оскільки це зручно, зразу можна прийти, попити водички і послухати живої музики, також подивитися вживу і зблизька на своїх любимих співаків чи артистів. Багато плюсів. Бачу, що біля бювету вже дуже багато людей зібралося. Зараз я думаю, що цей співак, який сьогодні має бути в Палаці культури Шевченка, з'явиться на бюветі. Людей, друзі, вистачає. Влітку стільки не було людей. Хоча казали, що в Трускавці було людей багато, але зараз їх видно наяву. Можливо, спека не давала всім людям прийти в одне місце ось такою кількістю. А тепер дивимось кожний день аншлаги. І з кожним днем все більше і більше. Ну і бачите вік людей, які тут зараз на відпочинку.
Ще так близько ніколи не підходила до мене. Доброго дня, ні, не боюся. Вітаю вас в Трускавці. Слава Богу, нема дощу, погода. Хоче бути вже холодно, хоче бути зимно, але ще літо тримає, ще бабине літо має бути.
Сьогодні, шановне панство, в 19:30 в залі Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбудеться мій концерт. До вашої уваги прозвучать старі добрі відомі пісні з мого репертуару, які людям полюбилися вже за життя, то вже немало років пройшло. Буде ряд нових пісень, як то кажуть, щоб трошечки обновитися. Чекатиму на вас сьогодні всіх на концерті. Частина коштів, зібрана з концерту, буде відправлена на підтримку Збройних сил України, Національної гвардії України. Все задля перемоги максимально. Як то кажуть, хто що можемо, то і робимо. Сьогодні відпочинемо душею, поспіваємо трошки разом. Тому от таким великим складом, ну, Оксана, так вдалося зібрати людей стільки, ну. Чекаю вас в Палаці культури імені Шевченка. Все буде наживо, як то кажуть. От, я живий, хлопці будуть зі мною, музиканти на сцені. Будемо грати, будемо співати. Але то одна колонка, Ігор, чи дві? Одна, ну то добре, бо я думав, що закрили там то. То треба співати, Оксана? Та ти що? Та ви знаєте, ну я боюся, що як я зараз заспіваю, то ви вже на концерт не прийдете. То навпаки, ніби то така затравка, так виходить? Ага. Ну добре, тоді будемо співати всі разом. Я думаю, що Ігорчик приготував щось для мене і... Ну, одвічна пісня, яка не має ніякого часу, ніяких меж. Пісня, яку вічно можна слухати, вічно можна співати. Мама, не плачте. Кого живі батьки, нехай будуть здорові. Хто вже пішов в кращий світ, хай спочиває з Богом. Відпускайте, тому що вони би не хотіли, щоб ми плакали. Вони би хотіли, щоб ми раділи. Тому слава Богу за живих матерів. І дай Бог всім здоров'я. Приходьте сьогодні на концерт в Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Поспіваємо ще разом. Ще буде багато цікавого. Спасибі вам, люди добрі. До зустрічі на концерті.
Друзі, сьогодні на бюветі Віктор Павлік співав свою чудову пісню «Чорнобривців насіяла мати». Не знаю, можливо, вона по-іншому називається, але досить така чуттєва пісня і досить багато людей тут співали і переживали емоції, неймовірні емоції з цією піснею.
Зараз невелика фотосесія і в 19:30 буде концерт в Палаці культури Шевченка, друзі. Я думаю, що багато людей сьогодні прийде на концерт. Бачите, скільки тут повний аншлаг. Фактично повний зал на бюветі зібрався. Шанувальників досить багато. Досить багато людей прийшло на бювет. Пісня «Чорнобривців насіяла мати» має авторські права, тому, друзі, пісня буде знову в Телеграмі і буде в коротких відео шортс. Чуємо також біля музичної альтанки зараз Юрій Дякончак на акордеоні. Це вже, друзі, буде, напевно, в наступному відео. Голубів на курорті також вистачає, як і людей. І зараз вони не голодні. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте також підписуватись на телеграм-канал, там буде більше відео з Трускавця і не тільки, також новини Трускавця, ну і основне анонси відео, коли буде відео виходити на платформі YouTube. Людей вистачає, зараз всі люди з концерту йдуть пити водичку, хтось водичку, хтось в свій санаторій, там на вечерю, і ввечері знову прийдуть в центр міста послухати живої музики. Хтось на концерті, хтось в ресторанах. В ресторанах практично в кожному зараз ввечері лунає жива музика. Бачите, що вік людей, які зараз на відпочинку, напевно, середній десь 55 років, можливо 50. Влітку був вік набагато молодший. Ну, це зрозуміло. Молоді люди зараз, можливо, мають дітей, які ходять до школи, або поїхали на роботу, працюють з відпочинку. А старші люди зараз якраз відпочивають. Немає спеки. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!